Чому я переконаний, що нам треба переходити на латинку. Це подалі від Москви. Так, я знаю, кирилиця не є московським проектом. Так, кирилиця – це там болгарсько-македонський проект. Але, по-перше, як це сприймається в світі, але мені насправді все одно. Подалі від Москви, тому що дійсно зараз відбувається певна українізація в суспільстві. Да, там якісь поп-зірки почали співати українською, які завжди співали російською, але подивіться на тренди YouTube. І що найгірше, почитайте коменти під російськими відео, де є українці. Там мир, дружба, жвачка. От ми дивимося і ми думаємо, що от Харлан молодець, не пожимає руку росіянці. Люди, реальність того, що я бачу, зовсім інша.